Вітаю всіх! Ірина Вороніна, Скандинавська гімназія, місто Київ. Сьогодні вам координатори проекту цього EduTen, платформи EduTen, дуже багато розповідають про переваги цієї платформи. А я хочу сказати вам словами дітей, саме тих, для кого ця створена платформа. Було проведено опитування дітей, вибачте зразу за помилки, тому що діти писали, не готуючись. То що таке EduTen словами дітей? Це, зверніть увагу, цікава математика, це навчання, це тренування, гра, розум, дуже цікаво, весела прикольна програма, без домашнього завдання. І що дуже цікаво, зверніть увагу, написано, що EduTen – це дисципліна. Діти вже в дев'ять-десять років розуміють, що це дисципліна. І це для нас теж дуже важливо. Якщо говорити про EduTen, ще одна історія, коли проводила ось опитування, хлопчик мені розповів, що він почав вивчати фінську мову самотужки. Він завантажив собі цю ось фінську мову, навчання фінської мови саме на телефон і зараз її вивчає. Запитую, для чого? Він каже, ну ви ж обіцяли, що скоро до нас приїдуть розробники, я повинен йому фінською мовою подякувати за таку цікаву програму і дати свої поради. Вже в нас є поради у дітей. Розпочинали ми працювати на цій платформі в минулому році, лютий-травень. Це шістнадцять тижнів. Світла не було, включити в розклад уроків не було можливості, тому, як тільки з'явилося світло, ми працювали в класі. Ось ви бачите світлини саме. Я відкривала певний урок, і ми всі разом з дітками розбирали завдання. Потім у них було завдання вдома опрацювати цей курс, який я відкрила. Кожного тижня відкривала. Діти працювали, спочатку було просто цікаво. Потім я перед ними поставила наступну мету, що треба досягти якихось трофеїв. І головний трофей – це наші діаманти. Вони всі намагались отримати діаманти, тому що знали, що якщо у них буде діамант в кінці тижня, то ж вони будуть без домашнього завдання. Було дуже цікаво. І це все, так от ми працювали, працювали, і така робота поступово перетворилась на рутину, і ми навіть самі не помітили, як ми, ну, перемогли.
І, ой, і до нас приїхали пані, ось Тетяна до нас приїхала з магічним боксом, магічним конвертом, де були е, солодощі, де були для дітей ось дипломи, а також диплом школу, для нашої гімназії був диплом. А, і що дуже дітям теж сподобалося, те, що було там тисячу едютенчиків, а тисячу едютенчиків – це тисячу гривень. Що ж робити з цими грошима? Ми починаємо вирішувати цю проблему і спільним рішенням дітей дуже довго обговорювали, як, куди витратити ці гроші, чи роздати дітям, чи кудись їх на клас витратити. Спільним рішенням дітей ми все ж таки приймаємо таке рішення, що цю винагороду передаємо на порятунок тварин, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Віддали, діти були дуже цим задоволені. Наша перемога все ж таки нас заохотила працювати ще краще. І з вересня місяця, першого вересня, було перше питання, чи буде в нас едютен. Кажу, так, звичайно, буде. Але перед цим я вже ж сама знала, що я буду працювати на цій платформі, тому, знаючи, що в начальному плані п'ять годин на тиждень у нас математики. Складаючи календарне планування, я зразу спланувала, що одна година на тиждень у мене буде робота на едютені. Я підійшла до адміністрації, попросила, щоб мені виділили на цей час кабінет інформатики, де ми будемо працювати. Тепер ми кожної п'ятниці ходимо, ось, бачите, ось я включила в розклад, і всім так раджу теж зробити. У нас є кожної п'ятниці ми ходимо до кабінету інформатики, де працюємо саме за цією платформою. Але комп'ютерів не вистачає на всіх, тому по п'ятнадцять хвилин кожен учень має можливість попрацювати. Але знову ж, спочатку іде пояснення тих тем, які, я вважаю, вони не зможуть без мене зробити. Потім п'ятнадцять хвилин вони працюють. Перед ними знову ж ставлю мету, чи досягти якогось певного трофею, чи виконати якусь певну кількість завдань, в залежності від того, які, який курс я їм відкрила. Також на кінець тижня ось, кожен учень повинен отримати діамант з відкритої тої теми, яка була відкрита. Також уже чотири тижні я трошечки більш такі жорсткіші умови їм виставила, сказала, не тільки діамант, а також дивимось, щоб був відсоток точності більше дев'яноста. Вони тепер за відсоток точності ще й борються в мене. І вони знають, що ми в п'ятницю аналізуємо їхню роботу, і вони знають, що вони будуть без домашнього завдання. Для вже дітей такого старшого віку це дуже вагомо.
От. Мотивація тут на такому високому рівні, стимул швидше та якісні, якісніше попрацювати на платформі. Ось. Тож вони трошки працюють в класі, а потім доробляють протягом тижня. Єдине, що я перед ними поставила все ж таки умову, що можна працювати кожного дня, але не працювати після двадцять першої нуль нуль. Тому що все ж таки діти маленькі, така умова у нас є. Не забуваємо, що ми ще ж повинні ж і за їхнім здоров'ям слідкувати. Також діти з О О П також залучені до роботи. Я налаштовую їм опцію, вони отримають діамант, коли виконують шістдесят відсотків завдань. Але дитина стає членом команди. Вона відчуває, що теж може працювати на рівні з усіма. Відчуває себе оцією частинкою тої спільноти, яка вболіває за нього також. Діти підтримують оцих діток, які бачать, що їм важко це дається, але вони їх так підтримують, що ті кричать на увесь клас, кричать, у мене вже нарешті є діамант. І вони щасливі від цього. Чи змінилися обчислювальні навички? Я маю можливість уже порівняти. Перед вами є така аналітика, третій клас та четвертий клас. Давайте подивимося. Третій клас – це шістнадцять тижнів і одинадцять тижнів четвертого класу. Кількість дітей майже не змінилася. Але якість дітей так змінилася, тому що у минулому році залучала тільки тих, хто бажає, а висловили своє бажання лише діти з високим та достатнім рівнем. В цьому році працюють усі, навіть діти з О О П. Ось. А тепер давайте звернемо увагу. Точність обчислення, вона збільшилась в четвертому класі, хоч і підключилися іще й інші діти. Далі. Але високий рівень сформованості знань також у мене з шістдесяти дев'яти відсотків третьому класу збільшився до вісімдесяти шести відсотків в четвертому класі. Теж дуже значно. Так, з'явився оцей жовтий сегмент. Ну, я розумію, що це діти з низьким рівнем сформованості обчислювальних навичок. Але ці діти про це не знають. Вони мають можливість все одно отримувати свої трофеї, чому дуже радіють. А я роблю висновки і знаю, що мені треба ще з ними, про що попрацювати, що треба зробити. Тож, підсумовуючи це все, Які ж ключі до успіху? Ми всі можемо перемогти, а переможемо тоді, коли наші діти будуть радіти математиці і коли діти будуть показувати високий свій рівень обчислювальних навичок. Це чіткий розпорядок дня, розпорядок роботи. Постійно, кожного раз на тиждень відкриваю нову тему, контролюю, ввела в розклад і ми працюємо. Нагадую про це. Далі. Значущі та зрозумілі цілі. Трофеї. Саме оці трофеї є символом, який є дуже значущим для дитини. Також, ось бачите, наші успіхи у нас є в класі, і ми ось трофеї наклеїмо кожного тижня. І чому ж навчив нас EduTen? Теж питання до дітей. Дітей, чому навчив EduTen? Він, зверніть увагу, навчив не тільки математичним компетентностям, але й їх організованості, самі діти це зазначили. Вони взаємодопомозі, самодисципліні, плануванні. І саме головне, зверніть увагу, радіти математиці, радіти домашньому завданню е, і любові до математики. І дуже важливо зворотній зв'язок від батьків. Я, перш за все, батьки зазначають, що це є самодисципліна, самостійність, уміння уважно прочитати завдання і зорієнтуватися в цьому завданні. От те, що батьки помітили. І не всі уроки можуть бути для нас дивом для дітей. Іноді навчання – це просто рутинні завдання, які треба виконувати. А робота на платформі нам в цьому допомагає. Дякую за увагу.